Футболочки мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику двадцять кілограмів, ціна півтори євро за один кілограм. Тут у нас ідуть чоловічі та жіночі, розміри всі можливі, від ікс ес по ікс ікс ель. Спортивного плану попадаються топіки, бодіки. Е, взагалі тут іде різноманітне наповнення, все, що зв'язане з футболочками. Також може попастися невеликий відсоток лонгслівів. Ось така кофточка, рукавчик іде до половини. Наступна моделька ось така жіноча футболочка, літній класний варіантик. Наступна ось така фу-, маєчка, чорна, звичайна, класична. Далі у нас ось такий білесенький лонгслів, розмір тридцять вісім, е, білосніжний. Наступна ось така спортивна футболочка, біленька. Е, розмір, думаю, що це емочка. Наступна ось така чоловіча, River Island, пише розмір четвірка, елічка. Ось такого плану в гарному стані. Наступна моделька ось такого плану. Вона теж іде спортивного плану. В розмірі, розмір, на жаль, не бачу, але думаю, що це емочка. Наступна моделька ось така класна, сіресенька, до речі, в дуже гарному стані, маєчка. Так, це у нас іде ось така великого розміру однотонна футболка. Я думаю, що це ікс ікс ель. Ось так вона виглядає і теж іде в гарному стані. Хоча це у нас перший плюс другий сорт, найнижча якість товару. Ось така футболка жіноча. Наступна ось така майка біленька. Так, футболочка з рожевими фламінго жіноча. Наступна ще одна, до речі, бренд Pull-Blur. Ти знаєте, такий бренд Pull-Blur. Це у нас розмір емочка, рукавчики йдуть до половини. Так, ось такого плану. Це, до речі, де Primark, розмір сорок шість. А, ось так воно виглядає. Так, далі звичайна синя футболочка з якимось надписом в розмірі емочка. Ось так вона виглядає. Атмосфера бренд. Ось такого плану жіноча футболка. Наступна маєчка. Перший плюс другий сорт. Е, бренд Camel, спортивна футболка. Наступне у нас тут є ще ось такого плану звичайна чорна майка.
А зараз на правах реклами. Спитав у свого колеги, що найбільше асоціюється з літом.
Холістер.
Він сказав: морозиво і пляж. Я подумав, так, це ж про ескімо каштан у справжній формі з Італією прохолодною легкою глазур'ю.
Вибачайте, ось такого плану футболочка. Це у нас іде футболка з рукавчиком до половини.
Дивовижні смаки цього сезону. Каштан полуничний з темним печивом, з солоною карамеллю, класичний шоколадний.
Ось такого плану, звичайна маєчка.
Обирайте своє і насолоджуйтеся літом.
У нас тут орієнтовно сто-сто двадцять штук буде в лоті.
Морозиво каштан – солодка форма ескімо. Це була реклама.
Так, це у нас теж якась спортивна брендова футболка. Так, це у нас ось така чоловіча. Тут, до речі, рукавчики теж будуть до половини. До речі, гарно вона виглядає. Розмір, е, напевно, ікс ель. Дуже стильна, класна. Далі, звичайна така білосніжна е, бренду Boho. Ось так вона виглядає. Наступна, знову ж таки, спортивна, чоловіча. Так, New Look. Ось така футболка теж іде великого розміру. Наступне ось така маєчка. До речі, дуже приємна тканина, розовенька. Наступна це у нас від Primark, розмір емочка. Ось така білесенька. Mark Spencer. Ось так вона виглядає. Наступна однотонна теж іде великого розміру. Under Armour. Ось така брендова, теж іде в класному реально стані, дуже гарному стані. Розмір, на жаль, не бачу, тому що це ес ем. Наступна ось така білесенька. Ось такого плану маєчка. River Island. Ось така. Ось такого плану йде лонгслівчик. Розмір емочка. Дивіться, яка крутезна. Так, це у нас Джекі Джонс. Чоловіча. Футболка Adidas. Теж іде чоловіча. Ось таке поло великого розміру. Маєчка жіноча. Папая бренд. Ось така звичайна сіренька. Так, жіноча від Primark. Це такий топік. Тут у нас є нюансик. Наступна ось такого плану жіноча. Теж іде великий розмір. Так, звичайна чорна маєчка. Ось такий крутезний топік. Ось такого плану футболка. І знову ж таки футболочка на довгий рукавчик. New Look. Ось така класична з надписом сіренька футболочка. Ще одна сіренька жіноча великого розміру. Ось такий е, маєчка. Поло білосніжне. Ось така чорна жіноча. Так, це, до речі, футболка NASA.
ейч енд ем майка чорна. Ось така від Primark. Розмір емочка жіноча, біла в крапочки. Так, а це у нас ось така кольору хакі. Ось такого плану. Знову ж таки, звичайна. Ось така темно-синього кольору. Ось така жіноча. Від Primark. Чорна, звичайна, класична. Ось така, до речі, в класному, крутому стані. Знову ж таки, тут рукавчики будуть до половинки, жіночий великий розмір. Бренд George. Теж, до речі, класно по стану. Маєчка. Ось такого плану. Футболка, це, до речі, розмір емочка. Подивіться на її матеріал. Жіночий бодік в ідеальному просто стані. Дуже крутезний. New Look. Ось така жіноча. Це у нас іде ось така футболка Adidas спортивна. Ще одна чоловіча поло. Ось така майка легесенька. Жіноча. Дивіться, яка вона легесенька. Ось такого плану. Ось така, до речі, мені здається, що вона утягуюча. Знову ж таки, футболочка від New Look. Білосніжна. Чоловіча. Ось такого плану. Знову ж таки, звичайна чорна майка. Ну, і у нас тут залишається ще буквально трішки. Я думаю, на штук тридцять, сорок, тридцять. І це був е, пакетик вагою двадцять кілограм. Ціна півтори євро за один кілограм, футболочки перший плюс другий сорт.